Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кілер і Андрій. Ось. Ви давно чекали на це і, коротше, давай привітайся. Так, все, привіт. Коротше, будемо гріферити Лавірокі, тому що він мене таргетив на колишньому стрімі і не давав мені спокою. Так що, Лавірокі, якщо ти дивишся це відео, пробач, но ми хочемо тебе загріферити. Такого б не було, якби ти мене не таргетив би на стрімі. Но ти сам напросився, так що ти готуйся. Ну і ми починаємо шукати його базу. І так, як ми бачимо, ми прийшли вже до хати Лавірокі. Це та сама хата, з якої я бачу, яка хата якась дуже велика. Ну, не знаємо, що там буде. Так, все, давай-ка попробуємо зайти. А, не пон. Тут привата немає. Круто. Так, ну, ну-ка дивимося, що там. О, обалдеть, скільки ресурсів! Так, ну-ка, давай-ка полазимо так. І так, ого, скільки тут. Так, все, то все ми забираємо. Ого. Не дарма ми сюди приходили. Тікай. Так, все, тікаємо, зараз буде вибух. Так. Все, давай, давай. Все. Так, половину хати ми. Так, дайте я заміную хату. Так, замінуємо, заміновуємо, заміновуємо. Все. Ставимо ТНТшку, все мінується, все. Перша партія пішла, все. Давай. Давай. Хоп. Воу. Тут реси. Все. Все. Вроде ми все забрали, да. Так, все. Easy. Зато хоч ми половину реси вкрали. Так що давайте я швидше. Так, забираємо оце от все. Так, все. Так, скриня пуста, все, все ламаємо. Так. Так, все, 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 все. Ламаємо це от. І все, давайте почнемо зараз йти на хату, дивись, викладувати ресурси. Так, ми вже виклали вже всі ресурси, так. І як ми бачимо, тут все зрозуміло. І ще я половину в нього забрав от такі от ресурси, які в мене є в яка елітри і так далі. Ось. І надіюся, вам цей ролик сподобався. З вами був завжди я, містер Кілер. Ей, ти що робиш? <laughs> І Андрій. Коротше, прощаюся і всім па-па, підписуйтесь на Андрія і на мене. Всім па-па, слава Україні!